Вітаю вас, дорогі серця! Це канал Olga Divina, і я, Ольга, сьогодні продовжуватиму розповідати вам про аквіфери та внутрішні води землі. Я хочу сказати вам, що метою цієї серії виступів про воду було допомогти кожному серцю з'єднатися з кодами води, з Д Н К нашої землі, відчути зв'язок з кристалічною решіткою і таким чином розкрити свою свідомість, вийти на ту мудрість, на ті знання, які нам транслюють зоряні родини. Отже, починаємо. І сьогодні перше, про що я хочу поговорити, це болото та торфовища. І перше – це Пантанал, що знаходиться у Бразилії. Це найбільші водно-болотні угіддя світу. Їх називають легенями матінки землі. На духовному ритмі вони відчуваються як поле духовної мудрості. Це сама стихія мудрості, що зберігає старовинні знання. Дуже часто працівники світла проводять час на цих землях поруч з Пантаналом. Це місце ефірного очищення та резонансу самого серця. Наступні – це сибірські торфовища. Вони зберігають значну частину вуглецю на землі. Це поле пам'яті стародавньої півночі. Сибірські торфовища – це хранителі кристалічних кодів, це сплячі хроніки землі. Якщо коли-небудь вам доведеться побувати на будь-яких торфовищах, відчуйте ці енергії, бо самі шамани говорять, що густий мох, який розповзається на цих землях, є самим процесом сновидіння землі. Це місце, де згущається час, а родові знання визрівають у тиші. Народності, що живуть там, уникають ці місця, але шанують їх як саме місце зцілення душі, подорожей духу і зустрічей з первинною природою Матері Землі. Наступне – це аквіфери. Я хочу розповісти вам детальніше, які саме відомі аквіфери є у цьому світі. І одним аквіфером по праву дивом цього світу було знайдено у дві тисячі шістнадцятому році. Це Гуарані, Південна Америка. Найбільший аквіфер у світі, який наразі ми знаємо як люди. Це глибокий кристалічний резервуар ери води. Внутрішній океан пам'яті. Він зберігає лемурійські коди походження людства. Лемурійська цивілізація своїй концентрації була у Тихому океані. Тут зберігається інформація про перші водні цивілізації світу – водоносці, кити, дельфіни. Це світловий міст між Атлантидою та Лемурією. Аквіфери зазвичай з'єднують лей-лінії, енергетичні місця Землі. Їх дуже полюбляють працівники світла, адже ті люди, що працюють з кристалічною решіткою Землі, відчувають особливі потоки в цих місцях і активації. Наступний аквіфер – це Великий артезіанський басейн в Австралії. Це глибока підземна система. Це центральний вузол стародавніх лей-лінії Землі. Це серце лемурійської сітки в Австралії. Великий артезіанський басейн Австралії пов'язаний з аборигенами, внутрішньою землею та порталами сновидінь води. Він з'єднаний з прибережними дельфінами, китами та іншими високочастотними істотами. І це є точкою доступу до глобальної Д Н К сітки води. Це була друга частина, що розповідає про аквіфери та внутрішні води Землі. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Olga Divina.